Як швидко позбутися застуди? Всім вітання! Давайте поговоримо, що можна зробити при перших проявах застуди. Припустимо, ви вже відчуваєте, що ось-ось захворієте. Чи можна якось зупинити застуду чи прискорити час одужання? Чи то вірусна інфекція, чи бактеріальна, ви можете вжити деякі заходи, щоб звести інфекцію до мінімуму, або навіть не дати їй розвинутись. Перше. Випийте цинк та вітамін С. Дуже і дуже важливий для нашого організму. Незамінний вітамін С, який відомий своїм впливом на стан імунітету та загальне здоров'я. А коли цей ефективний антиоксидант ще поєднується з шипшиною, то ми отримуємо максимально корисний продукт, який посилює вироблення білих кров'яних клітин, що борються з інфекціями та іншими хвороботворними мікроорганізмами. А шипшина забезпечує додаткову порцію корисних речовин для нашого імунітету. Таке поєднання двох компонентів, а саме вітаміну С та шипшини, ви можете знайти у торгової марки Івоніка. Вітамін С п'ятсот шипшиною – цей препарат поєднує в собі силу вітаміну С та користь шипшини. Вітамін С зміцнює наш імунітет, бореться зі стресом та захищає клітини від ураження вільними радикалами. А шипшина доповнює його ефект та насичує організм корисними речовинами. Далі, яблучний оцет. Чому, запитаєте ви? Тому що коли ви підкислюєте організм яблучним оцетом, ви прискорюєте клітини під назвою фагоцити. А фагоцити допомагають очищувати тіло від мікробів. Іншими словами, підкислення організму здатне прискорити дію білих клітин крові імунної системи. Також яблучний оцет має антибактеріальні властивості. Наступне – чесник. Сама найпотужніша зброя. Його дія антибактеріальна та антигрибкова. Почніть вживати часник у зупі або просто наріжте і з'їжте. Особливо важливо, якщо ви це зробите завчасно, коли у вас тільки-тільки починаються з'являтися перші симптоми застуди. Ще є інтервальне голодування. Воно може мати дуже сильний ефект при появі перших ознак застуди. Чому? Тому що організм під час захворювання входить у фазу відновлення, починає нарощувати опір стресу, тобто інфекції, що попала в організм. При цьому на клітинному рівні відбуваються дуже цікаві речі, які допомагають нашому імунітету. І при перших ознаках застуди не потрібно багато їсти, як говорять, харчувати організм. Перестаньте багато їсти, і це вам дуже допоможе, тому що організм буде більше сил направляти на боротьбу з вірусною інфекцією, а не на перетравлення великої кількості їжі і, до речі, не завжди правильної і корисної.
Загалом фахівці рекомендують більше прислуховуватись до свого організму. Якщо не хочете їсти, то і не їжте, ліпше пийте більше рідини. І ще, може саме і головне, зазвичай хвороба пов'язана зі стресовими подіями. Зробіть все можливе, щоб знизити стрес. І зменшіть вживання цукру, молочних продуктів та алкоголь, бо це все харчує бактерії і продовжує тривалість хвороби. Ще один цікавий момент, на якому треба зупинитись. Чи вразливі ви до вірусів та мікробів? Зазвичай хтось заражається інфекцією, а хтось ні. Чому так? Це пов'язано з внутрішньою опірністю або з чутливістю до вірусів і мікробів. Якщо ви в гарній формі, у вас міцний імунітет, у вас запас здоров'я, то ви не виснажені, то, скоріше за все, ви і не захворієте. Якщо ви відчуваєте, що виснажені і можете захворіти, то випийте цинк, вітамін С шипшиною, з'їжте часник, почніть менше їсти, і це все допоможе вам підвищити опірність організму. Ще один момент – це ваш сон. Якщо будете добре висипатися, то це теж дуже допоможе вашому організму зміцнити опірність до зовнішніх інфекцій.